З Новим роком, з Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком, хай у рідній Україні вільні будуть всі єдині, нехай швидше якомога прийде наша перемога, і в нових містах усіх хай луна дитячий сміх. Хай у кожного веселі ситі будуть всі, веселі, хай стелиться рівно в майбутнє ваш шлях, щоб ви у житті, у коханні, в трудах пізнали лиш радість і втіху. Бажаю, щоб сльози на ваших очах з'являлися тільки від сміху. З Новим роком, з нашою перемогою і щасливим, багатим, успішним і поважним життям. Ще раз із Новим роком. А отакий стіл ми накрили. А отака у нас ялинка. Ялинка у нас висить. Вона на землі не стоїть. Вона у нас висить на стелі у куточку. І наш янгол. Отака у нас краса. Все. Полтавщина вітає усю країну нашу з Новим роком.
З Новим роком!
Вітаю, бажаю вам добра, щастя і любові в кожній сім'ї.
Перемоги та слави нашій Україні!
Самих найщиріших побажань, які тільки може побажати своїм українцям щира українська душа.
І щоб всі були за рідним столом, всі близькі, всі рідні збиралися за одним столом кожного року і були поруч.
Так. І щоб повернулися всі наші захисники, живі, здорові, а ми їх будемо славити, скільки живі будемо любити.
І любити.
На столі м'ясна нарізка була зроблена моїми руками. Оце салко, м'яско і курятинка копчені. Колбасу зробила сама і м'ясний рулет. М'ясний рулет я вам покажу, як захочете узнати, <laughs> як я його робила. І отака вийшла нарізка. Сир не мій. А оця шкурочка з курки, це теж я зробила. <laughs> Отака була краса у нас на столі. І ще мені, і мені, і онучечку сподобалися отакі бутербродики з оселедцем. На чорний хліб, хлібець, гляньте, чорний хлібець. Він, мабуть, іще й бородинський нам попався. Ну, типа такого солодкий трішки. На чорний хлібець тонесеньку таку полосочку зробила майонезу, поклала туди салатний листочок, зверху оселедець, оселедець перед цим я капнула на нього олійку і оцет. І він так постояв, мабуть, з годинку. От. І шматочок червоного перчику свіженького і кропчик. І вкуснятина така, що Онук сказав дуже гарно. Хоч я оселедець перший раз пробував отак, йому...
Я не пробував в перший раз, просто мені весь час не нравився він.
От, оселедець йому не нравився зовсім, а скуштував у такий бутерброд, сказав, дуже смачно. Так що таких два блюда у нас на столі було зроблено. Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І у нас зараз м'ясний рулет. Отака ось у мене пашиночка, гляньте, яка тонісінька. Я де лишній жирочок он прибрала, а так он порізала такими смужечками. Зробила я маринад. У мене тут е, сто грамів вина червоного, головка часнику, е, пів чайної ложки суміші перців і пів чайної ложки приправи до курки. До курки. Так, я це все вже, а, і е, десь столова ложка олії. Оце все вже я замочила у цьому маринаді. Взяла курячу ніжку і е, обібрала з неї м'яско і тонесенько-тонесенько порізала такими смужечками. Не відбивала, нічого не робила. Оце ось так. І зараз ми з вами будемо формувати рулет. Поклали ми сюди наше куряче м'яско. Ось воно все тут на серединки. Трішечки додали сюди чесничок із маринаду. Трішечки маринаду капнули. І тепер загортаємо, тугесенько загортаємо наш м'ясний рулет. Отак, там якраз дірочка закрилася другим м'яском. Отак, тугенько, тугенько, тугенько ми це все діло загортаємо. Ось так. У плівочку. Опа. Тугесенько. От. Краєчки закручуємо, зав'язуємо. Зав'язали, а тепер отак гарно укручуємо, щоб воно було плотненьке. І зав'язуємо з цього, із цього краю. Все, і нехай воно полежить трішки на холоді, промаринується. Наш рулет на листочок, температура сто вісімдесят градусів. Закидаємо поки на годинку, а далі подивимось. Пройшла година, проколюється легко шпажечкою. Я так думаю, що все. Зараз трішечки вичихне. Я його Від юшки від цієї, що з'явилася, висвобожу. І треба трішечки придавити, щоб воно форму свою мало і було поплотніше. І все, вихолажуємо його на вуличці десь у холодненькому, і нехай вже буде готовий, щоб різати його на стіл. Розлила холодець, а щоб зняти з нього зайвий жир, берете бумажну серветочку. І отак по поверхні. Раз. Ось він увесь. Новогодній бутерброд. Булочка, салат, котлетка і сир. А це виходить як? Чизбургер.
Иди к нам, иди.
Рулет мій під гнітом простояв ніч. Гляньте, ось яка краса. Ото біленьке то куряче м'яско, а це свиняча пашина. Плотненький, гарний такий. Гляньте, які розрізі. Гляньте, як тримає форму. Дуже смачно. Без мороки і швидко. Робіть собі таке. Гляньте, як тонесенько відрізається, гляньте. І тримає форму, плотненьке. І на смак смачно. А тортами цього року займається моя онучечка. Ось таку красу вона зробила, ви гляньте, які змії. Гляньте, які у них мордашки гарні, улипчиві, <laughs> сміючися у ялиночках. І гляньте, яка краса. І сама придумала, і сама зробила. Моя красуня золота. Таке у нас вийшло свято. Ще раз вітаю вас з Новим роком, з роком нашої великої перемоги. До скорої зустрічі. Дякую вам за те, що ви зі мною. Усім пока-пока.